Яка різниця між set і WeakSet? Коротко пригадаємо, що таке взагалі set. Це структура, яка нам дозволяє тримати унікальні значення. Для прикладу, візьмемо ось цей set. Він нас приймає 1, 2 і A, що є об'єктом. Яка його проблема? Він має сильні посилання. І якщо, наприклад, у нас ось цей A більше ніде в коді не використовується, у нас немає посилань на нього, він все одно не дасть видалити його з пам'яті. Це називається сильні посилання. Якщо ми говоримо про WeakSet, його суть в тому, що якщо в нас більше немає посилань на об'єкти, які він зберігає, то garbage collector автоматично їх видалить. Наприклад, у нас тут є A, якщо ми більше не посилаємось на нього, garbage collector його видалить. Це основна відмінність. Також відмінність в тому, що ми можемо зберігати в WeakSet тільки об'єкти, що в принципі логічно. І ще є деякі відмінності в інтерфейсі. Для прикладу, в WeakSet в нас немає методів перебору, в нас немає size, в нас, в принципі, є тільки три методи: це add, has і delete. І, в принципі, це вся їхня різниця.